Люди, які бачили, як когось звільнили у перший день. Чому їх звільнили? Медсестра, яка не пройшла тест на наркотики. Вона проходила тест за кілька днів до цього, а ми отримали результати в перший день. Коли ми їй сказали, вона відповіла: "Так, я думала, що це може статися", просто розгорнулася та пішла. Нову вчительку звільнили в перший же день за те, що вона написала маркером "Будь тише" на лобі двох дітей. Це неправильно з багатьох причин, але кумедно. Згоден, треба було написати навпаки, щоб вони могли прочитати у дзеркалі. Перший день ай ті-фахівець поставив на шпалери робочого столу свого комп'ютера фотографію співробітниці, з якою він щойно познайомився. Нагадую історію, яку я чув. Чувака найняли тестувальником до ай ті-відділу, він зробив файл в Excel, розставив усіх жінок у компанії, їх багато, від найпривабливіших до найменш привабливих. Він не знав, що OneDrive був доступний всій компанії, понад триста осіб, і було зрозуміло, хто створив документ. Хлопцю дозволили включати музику через Bluetooth для ресторану у його перший робочий день. Він пішов у туалет, почав дивитися порно і забув, що все ще підключений до колонок. Це викликало веселощі та його звільнення. Зайшов до місцевого Walmart, треба було відлити. Зайшов у туалет, побачив менеджера та співробітника, які дивилися на кабінку, вкриту лайном. Менеджер пояснював хлопцю, що прибирання лайна входить до його обов'язків. Хлопець відповів: "Вибачте, це мій перший день, але до біса це", і пішов. Справедливо. Я найняв тимчасового співробітника для введення даних. Першого дня один хлопець відкликав мене вбік і сказав: "Вона не може тут працювати". Виявилося, що один із наших штатних співробітників мав проти неї заборонений наказ. Я відправив її додому і вибачився, а потім зателефонував до агенції та сказав, що вона не повинна повертатися. Не впевнений, через що був наказ, але гадаю, що через переслідування. Це був його перший день як дилера у Blackjack. Він прийняв п'ять доларів готівкою та обміняв їх на фішку в п'ятсот доларів. Жінка дивилася на нього близько двадцяти секунд, забрала свою фішку та залишила будівлю. Служба контролю за іграми незабаром забрала у нього бейдж. Я працював на кухні і зайшов новий хлопець. Я попросив його взяти щось із нашого складу засобів для чищення, що знаходився в сараї ззаду. Його не було якийсь час, тому я глянув на камеру і побачив, що він курив і пісяв у сараї поруч із засобами для чищення. У мій перший день у Target ще один новий співробітник в жарт стрибнув у прес для картону. Бос негайно відправив його збирати речі. Машина не була включена або щось таке, просто у них була нульова терпимість до дурниць. Ми працювали менше години, тому він заробив загалом близько шести доларів, працюючи в Target. Працював на хімічному заводі у відділі контролю якості. Якщо коротко, я був одним із хіміків, які перевіряли, чи досить гарна продукція для виходу із заводу. Хлопець, який працював на виробництві, прийшов свого першого дня, пішов на перерву і закурив поруч із резервуаром на десять тисяч літрів ацетону. Він вилетів звідти перш ніж я встиг моргнути. Тож, він вилетів буквально? Пам'ятаю, як моя стара будівельна компанія звільнила групу хлопців, бо вони не прекращали курити поруч із клітинами для пропанових балонів. Їм зробили альтернативне місце для куріння і таке інше, але вони були занадто ледачі, щоб відійти за кут. Хлопець брехав про свій досвід роботи виконробом і врізався в стіну будинку, над яким ми працювали, на навантажувачі. Вила прямо увійшли до обшивки. Це було кумедно, лол.
Охоронець прийшов на роботу п'яним та запізнився, потім розбив гольфкарт. Натиснув червону кнопку аварійної зупинки, коли скрізь були таблички з написом «Не натискайте, крім крайньої необхідності». Корпорації необхідно провести розслідування, перш ніж поновити роботу. Чувак навіть не хотів цю роботу, просто хотів слави натискання кнопки. Мабуть, він уже знав, що має намір піти, і став великим. Ви знаєте прилавки з делікатесами у супермаркетах, машини, що використовуються для нарізки м'яса. Хтось влаштувався на цей прилавок і відмовився використовувати слайсер. Посудомійниця обісралась в штани і продовжила мити посуд. Таку відданість важко знайти. Ми звільнили шістнадцятирічну дівчину під час її першої навчальної зміни на посаду касира, коли менеджер упіймав її за курінням бонга в туалеті для співробітників під час її п'ятнадцятихвилинної перерви. Хлопець у фастфуді прийшов п'яним і на три години запізнився. Потім він не відзначився після приходу, просто почав працювати. Коли менеджер попросила його відзначитись, він закричав. Вона була маленька леді, тому покликала іншого менеджера, щоб допомогти звільнити його. Мені подобається, як п'яний і запізнився на три години не стали причиною звільнення, але робота без позначки після приходу так. Я звільнив чоловіка в перший же день через його некомпетентність. Я працюю в ай ті. Він стверджував, що має багаторічний досвід, але навіть після того, як я показав йому, як редагувати текстовий файл в Notepad, він не зміг цього зробити. Вона відкрито хвалилася менеджеру, що була вражена тим, що пройшла тест на наркотики. Він сказав їй, припустимо, я цього не чув. Вона ще голосніше повторила. Дурість змішана з юнацькою наївністю. Дітям, які тільки починають працювати, дійсно потрібно нагадувати собі, що вони більше не спілкуються зі своїми однолітками після школи. Мій перший день був також першим днем для іншого чувака, який запізнився на півтори години. Пробувши там близько п'ятнадцяти хвилин, начебто почавши допомагати мені виконувати найперше доручене нам завдання, його затягли в офіс і звільнили. На виході він проходить повз те місце, де я все ще працюю, і каже: «Вони звільнили мене за запізнення, я не можу в це повірити. Як думаєш, зможеш мене підвести?» Я голосно засміявся і сором'язливо сказав: «Вибач, чувак, я зараз начебто працюю». Він все одно подякував мені і вийшов із будівлі. Він випадково надав мені велику послугу, тому що багато моїх нових колег побачили цю взаємодію і подумали, що це неймовірно весело. Всі вони відразу ж стали дружелюбно ставитись до мене, щоб поговорити про це. Графічний дизайнер, який не вмів користуватися комп'ютерною мишкою. Змінено. Оскільки цей коментар отримав неймовірну кількість трафіку, дозвольте мені його трохи пояснити. Вона була жінка похилого віку, яка займалася графічним дизайном ще в сімдесятих-вісімдесятих роках, коли він був в основному аналоговим. І вона тільки поверталася до роботи після того, як її діти поїхали, не усвідомлюючи, що сто відсотків роботи тепер стали цифровим. Добра людина, всім було сумно, що її довелося відпустити. Я був підрядником цієї компанії, не працював безпосередньо і чув про неї лише з перших рук від директора відділу. Подібна історія. Наприкінці дев'яностих я найняв доктора філософії, чия дисертація була придатною для урядової дослідницької організації, куди я постачав персонал. Відправив його, а мені зателефонували і сказали, що він не може включити комп'ютер і не має поняття, що таке ем ес Office і Word. Я дзвонив йому, і він пояснив, що стаття, яку він показав мені і яку він написав, була його думками, але створена аспірантами.
Вони займалися усіма комп'ютерними справами. Він був практично марний поза академічним середовищем. Розумний хлопець, але недостатньо розумний у необхідних нам навичках. Отже, це здорово. Чи можете ви сказати нам, як зв'язатися з аспірантами? Звільнив співробітника в перший же день, коли я попросив його включити камеру під час дзвінка, і це була не та людина, яка була на співбесіді. Я працюю у дитячому садку останні п'ятнадцять років. Одну дівчину, яку взяли на роботу, звільнили протягом одної години за те, що вона називала дітей штучками і вигукувала щось на зразок «Як мені заткнути цю штучку?» або «Чорт забирай, ці штучки так погано пахнуть». Я вигнав її з класу через десять хвилин. Я хотів би залишитися один. Її знайшли лежачій на столі в кімнаті відпочинку, вона грала у своєму телефоні. Я ніколи не бачив, щоб співробітники відділу кадрів так швидко діставалися мого центру. Чувак намагався зґвалтувати колегу у її машині на парковці під час обіду, у перший день. Якого біса, чувак? На щастя, інший колега перервав його, перш ніж він зміг зробити щось більше, ніж просто налякати її. Заснув під час першого виступу на першому ознайомчому дні. Хропів так голосно, що роботодавцю довелося повернутися і вивести його з будівлі. Чувак відпустив образливий чорний жарт прямо поруч із чорношкірою дамою теж на стажуванні. Дівчина з відділу кадрів була там і негайно його звільнила, а охорона вивела його. Ми найняли адміністратора Exchange для керування поштовими серверами компанії. Його біографічні дані прийшли після того, як він почав працювати. Проти нього було ухвалено рішення від старого роботодавця. Він на щось розлютився і надіслав клієнтам електронні листи з погрозами зі свого облікового запису генерального директора. Вони звільнили його та подали до суду. Наше керівництво випровадило його. Мене звільнили наприкінці мого першого робочого дня у невеликому магазині сувенірів у національному парку. Виявляється, мені мало бути відомо все про продуктову лінійку, де вона розташовується на полицях, скільки коштує і де знаходиться все на складі з першого дня роботи. Інший співробітник, який була золотою дівчиною і працювала там три роки, відмовилась мені допомогти навчитися і більшу частину дня проводила сидячи ззаду і курячи травку. І ось цвях програми. Господар провів весь день на горі, стежачи за мною через камери відеоспостереження, та знав, що інша дівчина не виконує своєї роботи. З хорошого, власники ресторану по сусідству були в магазині, і ми розмовляли, поки я намагалася знайти товар, який вони хотіли. Вони найняли мене на ресепшн у своєму закладі, бо вважали, що якщо я могла залишатися приємною та балакучою в такий жахливий день, то я була б ідеальним кандидатом для зустрічі їхніх клієнтів. Це виявився гарний літній сезон. Я був прийнятий на роботу у Best Buy до Чорної п'ятниці. Мав тиждень, щоб розібратися. Абсолютно ніхто не показав, що робити, і не відповідав на мої запитання. Я проводив дні, блукаючи магазинами, намагаючись ознайомитися з продукцією та цінами. У середу мені повідомили, що я буду на касі, але ніхто не показав мені, як працювати на касі. Я зняв свою некрасиву сорочку з їхнім логотипом і побажав удачі. Кілька людей вилаяли мене, коли я йшов. Ну що ж, шкода, так сумно, вам варто було б виконувати свою роботу. І моя знижка для співробітників все ще працювала, тому я прийшов у Чорну п'ятницю та зробив кілька покупок. Гл. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як ви бачили, як когось звільнили у перший робочий день. Підписуйтесь на канал та не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!